Сьогодні міський палац культури огорнув смуток, адже в останню путь провели померлого воїна Олександра Троцького. Народився захисник у селі Харченки Козельщинського району, проживав у Кременчуці. Навчався у Мануйлівській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів, працював на приватному підприємстві «Явір».
Познайомилися у нас в громаді вже після того, як Олександр Анатолійович отримав поранення. Людина дуже порядна, дуже чесна, він вихований так, що є обов'язок громадянський, значить, він повинен його виконати. На жаль, помирають, гинуть найкращі.
Військовий завжди вирізнявся виваженістю та веселим характером. Він гідно зносив усі труднощі, які припали на його долю, адже під час бойових дій втратив ногу та був комісований.
На жаль, невблаганна війна забрала через поранення, через ті хвороби, які прийшли з цими пораненнями, забрала його із наших рядів. Дуже шкода за це. І хай йому буде земля пухом і слава герою, який на сьогодні склав свою голову.
одинадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року у Кременчуці воїн назавжди відійшов у вічність.
Олександра знаю давно як доброго, веселого, життєрадісного хлопця. Вдячні дуже йому за те, що захищав нас. І, як кажуть, завжди будемо пам'ятати, світла вічна пам'ять йому.
Поховали захисника на Свіштовському кладовищі у меморіальному секторі почесних поховань захисників і захисниць України. Вічна слава Олександру Троцькому. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.